Таких розмірів цього матраса ви не знайдете ніде. Це є матрас Бріз, турецький, без пружини, дуже комфортний. І він зазвичай в Україну імпортується в розмірах метр шістдесят на два та метр вісімдесят на два. Але ми для наших клієнтів замовили його в розмірах метр шістдесят на метр дев'яносто та сто вісімдесят на сто дев'яносто. Кількість обмежена, буквально по три матраси кожного розміру вирішили взяти, попробувати, чи дійсно вони будуть користуватись попитом саме в цьому розмірі. Бо насправді цей матрас продається найбільше. Чому? Тому що він середній по жорсткості, підходить більшості людей, дуже комфортний і має ось таку класну масажну прошивочку. Дійсно, дуже зручний матрас. сто сорок кілограмів витримує на спальне місце, двадцять два сантиметри висота. Доставка по Україні безкоштовна, ще його можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку і прийти полежати, якщо ви в Києві знаходитесь. Є готовий на складі, чекати не потрібно. Якщо цікаво, ціни на розміри на матрас Бріз дивіться на сайті soloha.ua, а в описі під відео.